Ми поспішаємо, нам правди не втаїти. Життя втрачає барви в метушні. Не здатні більше люди оцінити те головне, що криється на дні. Ми можемо забути все на світі і кинутись в обійми без вагань, та вже на ранок від кохання бути ситі і розійтись без спільних нарікань. Біжить тоненька стрілка в циферблаті і тягне нас із нею навздогін. Усякий каже, будемо багаті, як перетнемо часу скорий плин. Та що зробив ти, щоб лишити спогад про день, що вже минає сотню раз? Я знаю точно, це вже не здогад, десь помилився на початку кожен з нас. Буває ж так, зустрінеш ту єдину, котрій відкрити серце закортить. Натомість оголяєш лиш личину, душа твоя вже навіть не болить. Той хрест сучасності, що нести випадає, на долю кожного не втопиш у сльозах. І з дня народження він десь уже чекає. Як вірус, він ховається в очах. Тому спішиш ти ледь свідомо на роботу, керуєш шмат заліза вздовж осі. Метро трясешся, в голові турботи, що завтра не згадаєш ледь усі. Нам всім не вистачає лиш хвилини, лиш дзеркала, щоб вгледіти себе, спинитися, поглянути зі спини. Можливо, ми забули головне. Для когось новий світ – це біла нива, незіткана історія життя, в яку ніяк інакше, ніж сміливо, не ступлять без сумління й каяття. Коли ж життя заполонить простори, що я долаю в пошуках себе, зустрінуться ліси, поля та гори, і рушить потяг, несучи тебе. І, дивлячись на місто наче з льоту, задумаєшся ти про сенс буття, відкинеш на секунду всі турботи, душа покине своє укриття. Ми поспішаємо, нам правди ніде діти, життя втрачає барви в метушні. Та в кого ще є сили все змінити, міняйтеся, ви в цьому не одні.